Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Добре здоров'ячка, друзі! Незабаром ви станете школярами. Пропоную вам провести сьогоднішній день як школярі. Почнемо ранок.
Доброго ранку, школярику! Пора прокидатися. Ліжечко застелив, тож пора вмиватися. Гарно миє Петрик ручки з милом, бо після цього буде чистити зубки. Здоровий учень буде добре вчитися. Пора збирати наплічник Петрику. Що ж такого необхідного потрібно першого дня в школі? Давайте подивимось. Кольорові олівці, книга, лінійка, гумка і простий олівець. Наплічник зібрано. Пора одягатися. Ми з вами будемо особистими стилістами школярика Петрика і підберемо йому одяг в українському патріотичному стилі. Що скажете? Ну як вам? Подобається? Погляньте, який милий український школярик. Гарно попрацювали. Петрик знає, що голодний шлунок заважатиме думати про уроки. Тож він знає, що перед школою треба поснідати. І будемо снідати. Смачного! Їж охайно, щоб одяг не забруднити. Молодець!
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь, і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати, ці Цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Учні в класі. Що ж вони роблять на уроках?
Виконаємо вправу «Назви пташку». Голуб, горобець, снігур, ластівка, сорока, шпак, синиця, дятел, ворона, лелека. Прискорюємось у грі, швидше називаємо птахів.
Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Подивіться уважно та впізнайте, що за квітка захована. Фіалка. А тут яку квітку заховали? Алоє. А це що за яскрава квітка? Герань. А тут яку квітку заховали? Фікус. А це що за квітка? Дуже цікаво. Кактус. А що це за яскрава квітка? Папороть. Нас запрошують виконати вправи для очей. Кліп-кліп. Кліп-кліп очима. Кліп-кліп. Кліп-кліп. Водимо очима ліво-вправо, вверх-вниз. Ліво-право, вверх-вниз. І очима по колу. В інший бік.
Оберти з закритими очима. Дивимось на руку далеко, близько, далеко, близько, далеко, близько. І зірочки зверху, знизу, зверху, знизу. І відпочиваємо.
Пропоную виконати вправу. Кого або чого не стало? Тож увага! Кого не стало? Сороки. А зараз кого не стало? Горобця. А тепер кого не стало? Снігура. А тепер подивіться на рослинки. Якої рослинки не стало? Герані. Яка рослинка зникла? Фіалка. Які рослини заховали? Кактус і алоє. А тепер яких рослин не стало? Назвіть по черзі. Так, фіалка, кактус і алоє.
Запрошую всіх підійматись і до веселої руханки приєднатись.
Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Пора відновити сили в шкільній їдальні. Смакота! Петрику подобаються бургери? Смачно готують шкільні їдальні. Повчились, поїли, можна і погратись. Наші школярі вже зібрались додому. Але перед поїздкою вирішили сказати вам до побачення. Бувайте, Петрику та школярики, скоро побачимось. Пам'ятайте, що українські школярі найрозумніші.
Як добре, діти, спілкуватися з розумними, уважними, кмітливими дітьми. То я бачу, що ви готові до школи. Добре. А сьогодні ми з вами вже прощаємось. До побачення! До слідучої зустрічі!